Вітаю! Мене звати Олександра і ви на моєму каналі про в'язання українською. Сьогодні в нас двадцяте травня і ми будемо дивитися на мої в'язальні процеси, а саме на прогрес, <laughs> якщо це можна так назвати, по деяким процесам, які ви бачили в квітні. А також покажу вам нову роботу, над якою почала працювати минулого тижня. Зізнаюсь чесно, останній місяць був досить важкий в плані роботи, він був дуже насичений і перевантажений роботою, і часу на в'язання було дуже мало. В середньому це було десь півгодини, година після роботи. Тому я не до кінця задоволена тим, наскільки я просунулась в своїх процесах, але тим не менш, я думаю, є сенс показати, що змінилося за місяць. Можливо, це когось надихне на нові в'язальні процеси, можливо, когось заспокоїть, хто так само, як і я, не мав багато часу на в'язання. Тож, приємного вам перегляду і давайте починати. Ну, по-перше, пів шкарпетки. Ви їх могли бачити в відео за квітень по в'язальним процесам. Так, це не дуже великий прогрес і не знаю, чи є тут чим пишатися, але пів шкарпетки – це завжди більше, ніж взагалі нічого. Повертаюсь до неї тоді, коли прям взагалі не хочеться ні про що думати, а просто по колу в'язати лицевою гладдю. Знаю, що одну шкарпетку можна було би спокійно зв'язати за один вечір, але і того вечора у мене не було. Тому так, пів шкарпетки. Прям гордість моя. Наступним є светр-павутинка з такої попелясто-рожевої пряжі. Теж ви могли його бачити в квітневому влозі. Ось так він вже наразі виглядає. Тут в мене є вже повністю пров'язаний рукавчик. Наразі на ось цю частину, ось так навіть до пройм, у мене пішло два моточки. Один цілий моток в мене пішов на цей рукав. Якраз залишився четвертий моточок, який піде на ось цей рукав. І я ще думаю, чи робити цей светр таким вкороченим, трішки нижче грудей, можливо, навіть до лінії талії, чи все-таки робити його повноцінної довжини. Але очевидно, що тут не вистачає ще трошки нитки для того, щоб завершити. Чи це буде просто резинка сантиметрів на п'ять, чи це буде повноцінна довжина, але однозначно п'ятий моточок доведеться замовляти.
Ось так це зараз виглядає. Це що? Єнотячий хвіст? Лапчик, та покажись повністю, чого лише хвіст. Добре, йдемо далі. Наступним у мене є светрик з альпаки, так само з відео за квітень. Можна подумати, що нічого не помінялося, але це не так. Насправді, попередній светр я розпустила і перев'язала. Буквально декілька рядів тому я дійшла до пройм, от зняла петлі рукавів на додаткову лісочку і зараз в'яжу основне полотно. Чому перев'язала? В попередньому була мені заширока горловина, але це було не проблемою. Проблемою були е, дуже діряві прибавки, вони мені прям не подобалися і бісили мене, і я розуміла, що е, після того, як светрик дов'яжу і буду носити, вони будуть бісити мене і в процесі носки. Тому я вирішила, поки не пізно, розпустити і перев'язати. Відразу скажу, якщо ви будете в'язати светр з нитки Brushed Alpaca Silk від Drops, майте на увазі, ця нитка жахливо розпускається. Ну от прям майже до сліз я її розпускала, бо вона дуже сильно плутається. Вона дуже втрачає свою цю пухнастість. Я не знаю, мені в якийсь момент прям плакати хотілося. От. Тому светрик я перев'язала, почала, ну, не перев'язала, почала в'язати заново і сподіваюсь, найближчим часом його закінчити. Паралельно знімаю відео процесу, як я його в'яжу, і хочу вірити в те, що з цього вийде якийсь міні-майстер-клас. Останній процес на сьогодні, але не менш важливий і від того не менш прекрасний, це смугастий светрик від PetiteKnit. А, тут дуже цікава історія. Ми насправді цей майстер-клас, точніше опис друкований, купили з подружкою Оленкою на двох. Я очікувала, що там буде більш детальний опис, але коли відкрила і почала читати, як взагалі вона в'яже росток, як вона переходить потім на горловину, на плечі. Ну, коротше, коли я почала читати, я прям злилася, матюкалася і була на грані розпачу, бо я просто нічого не розуміла. Для мене це виглядало просто нереально складним, і я думала, що я в житті такого не зроблю. Наскільки я розумію, з того, що я бачила на просторах інтернету, оцей, е, це плече називається японським плечем, і це дуже сильно відрізняється від е, класичного реглану або тих светрів, які я в'язала банально просто знизу вверх.
розподіляючи потім на перед, спинку, з'єднуючи тут і просто піднімаючи рукава. Тут все дуже цікаво, і на перший погляд було просто нереально важко. Я була впевнена, що я цей майстер-клас ніколи в житті не осилю і буду чекати, поки, ну, не знайду якогось більш детального опису того, як правильно в'язати це японське плече. Мушу визнати, така реакція є, мабуть, моєю <laughs> стандартною реакцією на якісь нові, незнайомі мені ситуації. Я спочатку панікую, думаю, що я ніколи цього не зроблю, це надзвичайно складно. Але моя впертість бере гору, і я сіла разом з Оленкою. Ми на той момент були в Кракові, поїхали на в'язальний гастротур. І ми сіли розбирати разом, прям слово за словом, рядочок за рядочком, і виявилося, що якщо просто сісти і почати це в'язати, то це не так складно. Дуже цікаво виглядає плече. Мені цікаво, як в кінцевому рахунку цей светр буде виглядати на мені. Якщо ви стежите за PetiteKnit, я впевнена, що ви бачили цей светр. Так, у PetiteKnit рекомендовані інші кольори. Там оцей світло-молочний колір, він такий більш бежевий в неї, а оцей синій, він такий прям майже чорно-синій. На жаль, конкретно тих кольорів не було в наявності у нас на українському сайті офіційного дистриб'ютора. Я вирішила спробувати взяти такий молочний і темно-сіро-синій. Мені подобається, як це виглядає, можливо, навіть більше, ніж оригінальні кольори PetiteKnit. На рахунок пряжі. Це пряжа Sunday. Тут навіть видно, що це та нитка, яка була в колаборації з PetiteKnit, тобто у виробника Sandnes, Sandnes, не знаю, як правильно він читається, от так називається виробник, Sandnes, є ниточка оця Sunday. І в колаборації з PetiteKnit у них є прям а, декілька кольорів, а, які навіть промарковані на етикетці, типу PetiteKnit. І це одна з них. Я знаю, що оцей смугастий светр, або, можливо, навіть інший, але то була дитяча джуніор-версія, там якраз використовувався саме ось цей колір. Я подивилась на фотографіях, мені сподобалось, як виглядало, я вирішила ризикнути, взяти ось цей колір.
Так, і друга нитка так виглядає. Вона вже, бачите, не з серії PetiteKnit, але це та сама нитка Sunday. Що цікаво, тут досить великий метраж. Це тонесенький меринос. Тут на п'ятдесят грам двісті тридцять п'ять метрів. сто відсотків мериносова шерсть. На цей светр я брала сім моточків молочної пряжі, чотири синього, по розрахункам, які були в описі. Наразі в мене вже пішло повних два мотка молочної пряжі. Оце зараз закінчується третій і четвертий, а тут закінчується лише перший і другий моток синьої пряжі. Поки що мені виглядає, що мало би вистачити. По довжині я майже дійшла до того, що би хотіла мати. Я вчора поміряла, і якщо вірити опису, то на мій розмір від спинки до кінця мало би бути п'ятдесят три сантиметри, і наразі в мене там, по-моєму, сорок дев'ять. Тобто мені виглядає, що мені треба ще один блок пров'язати, тобто ще раз синю нитку і ще раз смужку ось такого основного кольору, і тоді можна переходити до резинки і закриття. Нитка прям піпець, яка дорога. Не знаю, чим я керувалась, коли її замовляла. Ну, тобто, я знаю, чим я керувалась, своєю емоційністю і отим дитячим дуже хочу. А, можливо, є сенс а, шукати бюджетніший варіант у Газалу. А, не знаю. Мені хотілося спробувати зв'язати прям один в один а, по опису. А, тут, до речі, в'язання йде в дві ниточки. І, можливо, є сенс спробувати шукати мериносову шерсть так само на п'ятдесят метрів, але просто в два рази товстішу. Все ж е, мушу зазначити, що нитка в роботі дуже класна. Прям настільки приємно нею в'язати. Мені подобається, як рівнесенько лягають всі петельки. Вона прям дуже гарна, приємна в роботі. Я дуже нею задоволена. І я сподіваюся, що після В Т О і в процесі носіння вона так само гарно себе покаже. Ну, прям у мене повний захват. Я вважаю, що нитка варта своїх грошей. Ось. Судячи по прогресу попередніх виробів і цього нового, можна зрозуміти, що цей светр мені зараз зайшов просто на ура в плані в'язання. Він досить швидко йде, не дивлячись на те, що тут четвірка спиці.
Я просуваюся з ним досить швидко, можливо, це більше пов'язано з тим, що мені дуже цікаво його в'язати, бо це був для мене такий собі виклик. Я до кінця, ну прям до останнього не вірила, що е, я зможу осилити ось цю частину з плечима і е, з цією горловиною, але моя впертість і сильне бажання і цікавість насправді перемогли. Мені дуже подобаються вироби PetiteKnit. Я дуже довго відкладала той момент, коли я все ж наважусь спробувати її англомовні описи. І мені виглядає, що саме цей светр є одним з найскладніших у неї. Можливо, ще зіпер. В неї дуже гарний такий вовняний светр на замку. От, можливо, він буде складніший. Але наразі я дуже пишаюся тим, що я от здолала і ці дуже такі цікаві і плечі, і таку горловину. Ось. Такі в мене новини за останній місяць. Звісно, мені хотілося б, щоб мої роботи просувалися значно швидше. Але з огляду на те, що в'язання не є моїм основним видом діяльності, у мене є ще основна робота, яка займає вісім, а то й більше годин на день і повноцінний робочий тиждень. Я думаю, що все ж таки все не так погано, хоч щось <laughs> я зв'язала. І насправді це дуже хороший момент нагадати самій собі, що суть не в кількості, я в'яжу не на замовлення, я в'яжу виключно для себе і для своїх близьких людей. І головне, щоб це приносило мені задоволення і радість, було таким собі способом відволіктись від усього. Тож, маємо те, що маємо. А я дуже довго сумнівалася, записувати це відео чи не записувати. Повідомлення від Оленки про те, що давно не виходило відео на каналі, було свого роду тригером піти щось записати. Але, чесно кажучи, я просто не розуміла, а що мені записувати. Я нічого не зробила за останній місяць. Ну, типу, що я вам покажу? Але, знаєте, тут пів светрика там, один рукав там, пів шкарпетки, тут пів светрика. І так потрошки назбиралося, і виявляється, щось я таки зв'язала за останній місяць. Можливо, не так багато, як мені хотілося б, але все це було в радісті, я не змушувала себе це робити, а робила виключно тоді, коли мені цього дійсно щиро хотілося. Ось такі в мене новини. А, всім дуже дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня, мирного неба над головою. І обов'язково залишайте коментарі під цим відео і діліться вашими в'язальними процесами, діліться враженнями від відео, яке ви переглянули сьогодні. Дякую вам за увагу і до зустрічі!